Господи Боже наш, що сидить на херувимах, Ти підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, врятувати світ хрестом, похованням і воскресінням Своїм Його, що прийшов в Єрусалим на вільні страждання. Сьогодні люди, що сидять у темряві і тіні смертної, зустріли, взявши як прапор Воскресіння гілки дерев, гілки пальм. Сам, Владика, збережи і охорони нас, що гілки це за прикладом тих в цей передсвятковий день несемо в руках, щоб, як ті народи і діти волали до Тебе: «Осанна!», так і ми в піснях і співі духовних досягли животворящого триденного Воскресіння в тому самому Христі Ісусі, Господі нашому. З Ним Ти благословенний, з Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і завжди, і на віки віків. Амінь.